Дорогі брати і сестри у Христі, Бог кожного з нас обдарував своїми талантами. І тут варто зауважити, що не тільки віруючих, які регулярно моляться, практикують, які регулярно є в неділю на Божій службі часом і протягом тижня. Тобто ті, які кожного дня звертаються до Бога у своїй молитві і дякують Йому, і звертаються з проханням, і перепрошують. Тобто це всі стилі молитви і такий стиль життя християнський. Причому, знаючи, розуміючи, що все одно всі ми грішні і потребуємо Божої благодаті, і щоб бути нею переміненими. Але Бог також обдаровує і тих, хто ще шукає Бога, хто знає, що Він існує, сумнівається, хто прагне його знайти, але ще, скажімо, не знайшов. Але також і тих, хто відкидає Бога. Бог також готовий прийняти, але й також дає дари і завдання. І кожен з нас, отримуючи цей дар, може поступити по-різному. Можна його використати, і навіть будучи трохи часом впертим, трохи гордовитим, трохи думати, що то я все доконую в житті, що дайте мені де опертися, то я <laughs> перекручу цей світ. Забув я, хто це сказав, але є таке прислів'я. Бог дає цю благодать, але кожен з нас може це використати або не використати. Як нам поступити? Кожному з нас варто збагнути теж одну річ. Іноді я теж можу отримати від Бога дар і талант, якого я не хочу і про який я не просив. Але чомусь у цьому місці, тут і зараз, Бог ставить мене часом з купою проблем, ну не обов'язково вони були спричинені мною, часом і мною. І от зараз треба щось з цим зробити. І ми починаємо щось або робити, або не робити. І ми можемо не погоджуватися з Богом, можемо гніватися на Нього, хочемо ми цього чи не хочемо. Але я все ж таки певні речі роблю. А що робити тоді, коли я так певною мірою застосую це прислів'я, яке неодноразово ми чуємо: сам не гам, ані іншому не дам. Ані дам, щоб хтось інший зробив, але отак от закопаю.
Бог буде робити так, що перше забере ілюзію у мене, що то я все в житті рішаю, що я вирішую. Бог забере цю ілюзію. І ось забере те, що маємо, або ще є фрагмент Євангелія, де заберуть те, що здається, що має. Є й такий переклад. І ось Бог буде забирати ілюзію, що те від мене залежить. Це перша річ. А наступна річ, Бог дійсно дасть цей дар і талант тому, хто його використає. Бог не любить марнування, і кожен з нас не любить, якщо щось марнується. Для цього ми потребуємо сили, відваги, але й водночас усвідомлення того, що ми можемо це зробити. Ми подекуди пручаємося і говоримо: я не вмію, не можу, не хочу. І аргументів є дуже багато, але в цьому всьому є можливість. Можливість відкритися на Боже діяння. Як це зробити? Можливо, подекуди треба нам просто зупинитися, перестати бігати, помолитися. І навіть якщо сьогодні до кінця всього не розумію, щиро попросити Бога про те, щоб Він дав світло моїм очам, дав мені віри і допоміг мені зрозуміти, яке є місце моє тут, сьогодні, зараз, у сьогоденні, до чого Він мене кличе, що можу зробити. І не забудьте, дорогі, придивитися тому, що вам добре вдається. Не забудьте подивитися на все те, що вмієте, що вам добре виходить, від чого ви отримуєте задоволення. І ось якщо ми подекуди шукаємо відповідь на питання, в чому є дар Божий, в чому дар є Божий, ми часом шукаємо, але не можемо знайти, а воно ось тут, ось, ось воно. Дякуй Богові за це. Бог вже тобі дав конкретні справи, речі, їх використовуй. І роби з радістю. Але якщо прийде час і момент, коли подекуди нам треба стати перед завданням, якого ми ані не знаємо, як виконати, ані ми про це не просили, ані не хотіли. Але якщо довіримось Богу, то є шанс, що цей дар і талант буде використаний, не закопаний, не схований, але використаний. Це пручання перед Богом у нас, людей, буває. Подекуди частіше, подекуди менше. Буває. Спробуємо використати той талант, яким нас Бог обдарував. Амінь.